Слава Україні! І так, шановні друзі, до люстраційного списку, який складений за участю громадськості, потрапили люди, які нанесли найбільшу шкоду демократії на Черкащині. Як ви думаєте, перший номер – це хто? Сергій Тулуб, правильно. Другий номер – Валерій Черняк, голова обласної ради. Був порядним лікарем, але перейшов на службу до партії регіонів, ставши головою обласної ради. Анатолій Кузьмінський, голова фракції партії регіонів в обласній раді. Ігор Мельников, голова фракції партії регіонів міської ради. Володимир Тютюнник, полковник міліції, який брав участь у розгоні попередньої масових заходів. Володимир Ліпандін, начальник управління Міністерства внутрішніх справ в Черкаській області. Я думаю, що після сьогоднішнього нашого дійства, якщо прокуратура не проявить свою громадську свідомість і не буде здійснювати заходи, контролювати нашу міліцію, то я думаю, що прийдеться внести і прокурора області Геннадія Дем'яненка. Олександр Носаченко, командир роти міліції особливого призначення «Беркут», яка розганяла наших дітей на Майдані в Києві. Анатолій Харенко, керівник спецпідрозділу судової міліції «Грифон». Замість того, щоб сьогодні охороняти суди і злочинців держати, то вони брали участь у розгоні попередньої мирної акції, щоб не допустити просмотр фільму «Відкритий доступ». Сергій Гарань, суддя адмінсуду Черкаської області, який прийняв це ганебне рішення і заборонив нам збиратися на площі біля міськвиконкому, біля обласної ради, на площі Тараса Шевченко і ще багатьох інших місцях. Володимир Іващенко, начальник управління громадської безпеки Черкаської області. І я скажу, що цей список буде розширюватися, і активісти Євромайдану планують не тільки вносити в список цих людей, а пікетувати їхні помешкання, щоб їхні сусіди бачили, хто проживає біля них. Що біля них проживають люди, які порушують Конституцію, які ганьблять права українців, які борються за те, щоб Україна була не незалежною державою, а Україна скочувалася в прірву до азійських держав. Правильно, тут мені активісти підтримують, що підказують, що потрібно проголосувати цей список. А ну скажіть, хто за цей список, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Один проти. Один проти. Зафіксуйте, будь ласка.
Ви скажете, ми вам надамо слово, ми не проти. Може, і тому списку, ну що ви зробите? В нас є люди, які підтримують те, щоб дітей били тут, мирний мітинг розганяли, на площах нам збиратися заборонялися більше трьох. Ну, українці, знаєте, як українці. Продавалися за 200 гривень, є й такі, нічого страшного. Шановні друзі, у нас у Харкові відбудеться форум Євромайданів. У нас є пропозиція делегатами від Черкаської області на форум Євромайданів послати туди наших молодих активістів, які довели, що вони гідно будуть представляти Черкащину. Це такі, як Таїсія Плахута, все, будь ласка, Олександр Вовченко і більш активний наш побратим Юрій Сушко. Прошу проголосувати за те, щоб відправити делегатами на форум Євромайданів даних осіб. Хто за? Хто проти? Тоді я, з вашого дозволу, ще зачитаю раз список. Юрій Сушко, Таїсія Плахута, Олександр Вовченко. Хто за? Проти? Вітаємо. Я думаю, що ви славно представите Черкащину на форумі Євромайданів у першій столиці України, славному місті Харків. Дорогі друзі, я думаю, що через декілька хвилин у нас є пропозиція сьогодні зробити таку попереджувальну пішу ходу до приміщення обласної прокуратури і обласного суду. Якщо вони не здійснять нагляд за додержанням міліції закону України про мирні зібрання, ми будемо їх пікетувати щотижнево. Тому що я дивлюся, що прокуратура, на жаль, у нас спить сьогодні. Міліція вільно розганяє сьогодні студентів, учителів, пенсіонерів, а прокуратура за цим спостерігає і будує собі нове приміщення гарне, європейське. Правильно? Хто за те, щоб сьогодні пішою ходою пройти до прокуратури? Прошу голосувати. Проти? Прийнято одноголосно. В робочий час, я думаю, що ми через пару днів до них сходимо. Після того, як вони здійснять якісь заходи впливу на міліцію, тому що вже терпіти далі не можна. Сьогодні перед цим, ви бачите, що в нас немає озвучки. Перед цим на одній з стоянок невідомі побили автомобіль озвучувальної апаратури, повибивали вікна на ньому. І міліція замість того, щоб шукати сьогодні злочинців, вона сьогодні охороняє тут нас. Нас охороняти не потрібно. Ми мирні громадяни.
Шукайте злочинців, тих, які сьогодні б'ють водія, попередні побили і бризнули балончиком йому в очі, а сьогодні повибивали вікна. Автобус не їздить. Ну нічого, я думаю, що це не головне. Головне бути сьогодні тут серед людей і головне спілкуватися. А чи в мікрофон це буде, чи просто у рупор, це не має значення. Правильно? Ну що?